Необхідно припинити постачання озброєнь всім сторонам конфлікту у Сирії. На цьому наголосила ООН на тлі ескалації насильства. Більшу частину зброї сирійський уряд отримує з Росії та Ірану. Опозиція каже, що на цьому аматорському відео нові обстріли і сутички у містах Хомс і Дума. Тим часом дипломатичні спроби покласти край багатомісячному конфлікту між владою та опозицією не приносять успіху. Уповноважена ООН з прав людини Наві Піллай каже, що ситуація може погіршитись.
There is a risk of escalation. The provision of arms to the Syrian government and to its opponents is fueling the violence.
Є ризик ескалації. Постачання зброї сирійському уряду та його опонентам розпалює насильство. За усяку ціну слід уникати подальшої мілітаризації конфлікту.
Any further militarization of the conflict must be avoided at all costs.
Сирійські опозиціонери кажуть, що з країни й далі тікають військові, зокрема армійські командири. Повстанці твердять, що за останню добу кордон між Сирією та Туреччиною перетнуло 85 чоловік. Анкара заявляє, що після недавнього інциденту з турецьким літаком, збитим сирійськими військовими, Туреччина посилює охорону кордону.